Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Літо, сонце і природа посміхаються тобі, і дерева хороводом тінь кидають навкруги. На канікулах завзяті, не побачиш нас у хаті. Ми на річці, ми у лісі. Мами кличуть,
Схаменіться.
Кидай м'ячик, що ви з нами, засмагаємо без тями. Ось команда футболістів на майданчику артисти. І морозиво навколо, як далеко ще до школи.
Про яку пору року ця пісня? Де ви відпочивали влітку? Що цікавого ви бачили? Чим займалися під час відпочинку? Які цікаві враження ви отримали від відпочинку? Що смачного ви їли, коли відпочивали? Які види транспорту ви бачили? Давайте пограємо у гру, яка називається «Що зайве?». Для цього потрібно уважно подивитися на картинки, визначити, як вони пов'язані між собою, та визначити зайву картинку. Так, зайва картинка тут проліски, тому що вони перші квіточки весни. Всі інші квіти ростуть і квітнуть влітку. Також влітку ми спостерігаємо за метеликами та різними комашками. На цьому слайді зайва картинка з санчатами. Взимку нам потрібен теплий одяг для ігор зі снігом. Влітку ми з вами вдягнені у легкий одяг та взуття, граємо у рухливі ігри, відпочиваємо та засмагаємо біля водойми.
Влітку так багато смачного та корисного – це овочі, фрукти та ягоди. Гриби ми будемо збирати восени, коли листячко пожовтіє і буде опадати з дерев. Молодці, діти! Я впевнена, що всі мої розумнички впоралися з цим завданням. Про що ми сьогодні розмовляли? Чи подобається вам літо? Складіть свою розповідь про відпочинок влітку. До зустрічі на наступному занятті!